Розглянемо, як за допомогою динамічної геометрії Gran-2D можна розробляти наочності до задач на доведення. Для цього скористаємося наочністю, яку розробила студентка. Отже, дано кут 1 рівний куту 2. Відрізки BC і EF рівні. Відрізки АС і ДФ також рівні. Потрібно довести, що пряма АБ паралельна прямій ДЕ. Взагалі, на нашу думку, доцільніше було б сформулювати не те, що потрібно довести, а поставити питання учневі, як же розміщені прямі АБ і ДФ, щоб, змінюючи положення точок на площині, учень міг дослідити, висунути гіпотезу, а потім її перевірити і обґрунтувати. Отже, рекомендуємо задачу на доведення спочатку формулювати для учня як задачу на дослідження з подальшим обґрунтуванням. Розглянемо, які ж підказки рекомендує студентка учневі у процесі доведення задач. Підказка 1 стосується того, що учневі рекомендують перевірити рівність трикутників. Яких саме трикутників не вказується. І на нашу думку, це краще, ніж сказати, що це будуть трикутники А, Б, С і трикутник Д, Е, Ф. Так, учень має змогу подумати, проаналізувати і висловитися. Підказка 2 стосується того, що учень має з'ясувати, якими ж будуть кути БАЦ і ЕДФ. Має встановити, що ці кути будуть рівні, як рівні відповідні кути рівних трикутників. Наступна підказка стосується того, що учень має застосувати ознаку паралельності прямих, адже отримані рівні кути будуть відповідними для даних прямих паралельних АБ, для прямих АБ і ДЕ. На нашу думку, всі три підказки студенткою зроблено вдало. Використовуючи ці підказки, учень може самостійно рухатися під час обґрунтування і зробити правильні висновки. Перевіримо, як же виконано побудову до задачі. Оскільки це динамічна геометрія, то будемо змінювати положення точок. Уже при першому русі бачимо, що помітки рівних відрізків залишилися окремо. Це зв'язано з тим, що в динамічній геометрії рівні відрізки краще позначати однаковими кольорами, а не помітками. Зробимо інші зміни. Ось, наприклад, кут 1. Позначення кута 1 здійснено як напис, а потрібно поставити вимір кута, що кут відображати і написати одиницю. Таким чином, змінюючи вершину, напис 1 буде прикріплений до цього кута 1, і далі його не можна буде пересовувати. Змінимо далі положення точки С. І тепер бачимо, що трикутники взагалі перестали ламані, які були побудовані, уже не є замкненими. І фігури не є трикутниками. Отже, такий малюнок виконаний невдало. І можна навіть сказати, що початкова побудова гірша, ніж та, яка була б виконана на дошці просто крейдою. Тому звертаємо увагу на те, як правильно виконати побудову до цієї задачі на доведення. Зверху побудована та виконана нами. Змінюємо положення точки B1, і два трикутники, про які йшла мова в доведенні, залишаються рівними. Змінюємо положення точки А. Трикутники залишаються однаковими. Змінюємо положення наступної точки, точки Д, яка рухається вздовж променя. Трикутники знову однакові. Якщо ось так побудувати малюнок до задачі, то дійсно на основі аналізу такої побудови учень зможе висунути гіпотезу про те, що прямі АБ і ДЕ будуть паралельними, а потім її обґрунтувати. Розглянемо, як же правильно було виконати побудову. Для цього спочатку вимкнемо непотрібні побудови і переглянемо зображення, покрокове відображення запустити.
Отже, спочатку будується точка А, далі промінь, на промені вибирають точку С, причому точка прикріпляється до променя і може рухатися лише вздовж променя. Вибирають довільну точку на промені Д, а ось точку F уже будують, враховуючи, що відстані АС і ДФ будуть рівними. Тому проводять коло, тому будують коло з центром в точці Д і радіусом, рівним довжині відрізка АС. Наступне. Вибирають довільну точку Б і будують ламану АБЦ. Далі будують точку Е так, щоб трикутники були рівними. Точку Е можна побудувати як точку перетину кола, проведеного в точці F, із радіусом, рівним довжині відрізка B1C1 і з прямою, яка паралельна прямій АБ. Таким чином, побудову виконано.